Ну що, народ, нам дали пощупати зомбі режим Call of Duty Black Ops 7. Загалом тут мало що змінилося, ну, а точніше, це можна було б назвати просто карта для шостої частини. В нас є невелика карта, таке собі американське ранчо. Арсенал, як бачите, нічого майже не змінилось, ну, нічого, там додався один скіл і все. Покращення зброї все те ж саме залишилось на рівні те, що було в шостої. Добавилась ось така зелена штука, може бачите, отруйна, яка загалом мене інколи непогано виручала, тому що наносить досить непоганий урон. Ось що ми бачимо по модифікаціям. Теж тут особо дещо добавилося, але загалом нічого. Пірки теж можете поглянути, все, що є, все, що було. Ось бачимо, з'явився у нас такий грізлі, злий, куча зомбаків. І наша улюблена амальгама бігає тут. Коротше, в цілому, не думаю, що щось змінилося. Це повноцінне доповнення саме, можна було б сказати, для шостої частини мапа. Але можна пограти. Якихось тут загадок я ще не знайшов. Я так думаю, нам дали пограти тільки шматочок великої мапи. Тому що там видно, що можна далі буде щось відкривати. Ну і якихось загадок, не знаю, може дійде час, ми розгадаємо це все.